вісімдесят четвертий день Євромайдану, вулиця Інститутська та Майдан Незалежності. А прихильники партії «УДАР» зробили ходу, хочуть пройти до Подолу для того, щоб анонсувати киянам про те, що сьогодні відбудеться всеукраїнський страйк. Ідея, власне, цієї ходи належить Віталію Кличку. Скажіть, будь ласка, що це за хода?
Це мирна хода в підтримку всеукраїнського страйку, який проголошує, попереджувального всеукраїнського страйку, який був проголошений лідером партії «УДАР» Віталієм Кличком. Дякую вам.
А як ви от формулюєте, як буде відбуватися сам страйк? Люди мають припинити...
Люди не будуть працювати впродовж однієї години.
Добрий день.
Добрий день.
Громадське телебачення, розкажіть, як вас звати, що ви робите?
Віктор, Віктор Федорович, прийшли страйкувати.
Хто?
Страйкувати прийшли.
А до кого ви звернулись?
А?
До кого ви звернулись?
Що значить звернулись?
Ви Віктор Федорович сказали?
Да.
А чому Віктор Федорович?
Ну ви сказали назвати себе.
Що? А, ви Віктор Федорович? А. Учасники ходи залишають барикади і наметове містечко і вирушають у місто.
Роботу припиняй! Київ, вставай! Роботу припиняй!
На вашу думку, а чи припинять роботу в офісах, як закликають тут?
Якщо, якщо нормальні люди, то припинять роботу в офісі.
І страйкували.
А закличте, дивіться там.
Ну, ну що закличте, ну будемо вирішити, кого закликати. Київ, вставай! Роботу припиняй!
Як же зайти сюди, розкажіть. Ну, на жаль, ми бачимо, ручки зняті. Ким зняті і навіщо зняті, не зрозуміло, але потрапити в Шевченківську районну адміністрацію неможливо. Журналісти ось так реагують, розумієте?
Ой, боже, боже, боже.
Готові приєднатися до страйку.
Все. Да, ребята, готово, готово. А вы нет?
Вони закликають бойкотувати сьогодні роботу дві години з першої до другої.
Вы нет? Да?
Чи будете це робити?
Ну, надо подумать.
Це до страйку, Кличко закликає.
Ви вже знімаєте? Так, так, звісно, да.
Кличко. Тобто з дванадцятої до першої не працювати.
Не працюємо, ми стоїмо, не працюємо всі в нашій...
Ага.
В, на, в нашому колективі ніхто не працює. Приєднуємося до цього страйку.
Дякую. Як вас звати?
Юрій.
Юрію, а скажіть, а вулиця Андріївський узвіз вважається пішохідною чи для машин теж?
Ну, вона в основному більше пішохідною, звісно, да, вважається.
Але машини їздять.
Але машини їздять, ну не мішають один одному. Скажімо.
Мені на Майдані спокійніше. Коли я приходжу на Майдан, я, я чую, що лю, кругом біля мене люди. А коли приходжу додому, вмикаю будь-який телеканал, що я не дивлюсь, навіть громадське телебачення, мені страшно.
Прихильники удару закликають приєднатися усіх до страйку.
Ну, я вижу, все перекрывают. Я уже сегодня пенсию бы я не получил, вчера пенсию.
А чому не отримали?
Нічого, нема грошей. Нема грошей з оцього всього. Нема грошей.
Так вони ж не нараховують вам пенсію, мені здається.
Ну, вони не работают.
Інші ж люди нараховують.
Не работают, ничего не работает.
Міністерство нараховує. Чи пенсійний фонд взагалі нараховує?
Предприятия не работают. Не работают предприятия сейчас.
Чому?
Вот сейчас музей У- э, Ленина заняли, бывшую Украину. Все. У них прибыль была миллионы. Сейчас так, они не работают. И аренда там тоже не платится.
Це український дім?
Да, украинский дом.
Е, Він же належить до адміністрації президента. Ви в курсі?
Какая разница? Денег нет.
Не, да, я действительно, <laughs> как говорится, переживаю за нашу столицу, за наш Киев, поэтому вышла посмотреть, за что же они это самое.
А вони кажуть, що п- закликає, зокрема, Кличко не працювати сьогодні одну годину з дванадцятої до першої. Ви готові?
Ну, не, нет, наше руководство, конечно, не готово к этому, но все равно.
Чи не готові?
Не зовсім. Ну як не працювати? Не будеш працювати, не буде ета, нічого.
На територію, на ворожу територію, для того, щоб вчергове зазначити про.